Вікторина "Космічні пригоди". Яка планета найближча до Сонця? Земля, Венера, Меркурій. Правильно, Меркурій. Яке небесне тіло світить уночі? Сонце, Місяць, Марс. Правильно, Місяць. Що таке Сонце? Планета, зірка, супутник. Правильно, зірка. Яка планета найбільша у сонячній системі? Сатурн, Юпітер, Уран. Правильно, Юпітер. Якого кольору Марс? Червоний, синій, жовтий. Правильно, червоний. Хто тут зайвий? Правильно. Який транспорт використовують для польоту в космос? Автомобіль, ракета, літак. Правильно, ракета. Яка планета відома своїми кільцями? Правильно, Сатурн. Як називається супутник Землі? Правильно, Місяць. Що таке Чумацький шлях? Річка, галактика, планета. Правильно, галактика. Яка планета має найбільше супутників? Марс, Юпітер, Земля. Правильно, Юпітер. Який колір має Нептун? Синій, жовтий, червоний. Правильно, синій. Як називають людей, які літають у космос?
Правильно, астронавти. Яка планета найхолодніша у сонячній системі? Уран, Меркурій, Марс. Правильно, Уран. Що таке метеорит? Камінь, що падає з космосу, велика зірка, планета. Правильно, камінь, що падає з космосу. Хто тут зайвий? Правильно. Яка з цих планет не має атмосфери? Венера, Марс, Меркурій. Правильно, Меркурій. Скільки планет у сонячній системі? Сім, вісім, дев'ять. Правильно, вісім. Чи можна чути звук у космосі? Правильно, ні. Що допомагає астронавтам дихати у космосі? Повітря на кораблі, сонячне світло, космічний пил. Правильно, повітря на кораблі. Яка планета обертається навколо Сонця найдовше? Меркурій, Нептун, Венера. Правильно, Нептун. Яка тварина першою полетіла в космос? Кіт, собака, корова. Правильно, собака. Чи можуть астронавти ходити у космосі без скафандра? Правильно. Ні. Якого кольору сонце насправді? Жовте, біле, червоне. Правильно, біле. Що станеться, якщо відпустити річ у космосі? Вона впаде вниз, вона полетить у різні боки, вона зникне.
Правильно, вона полетить у різні боки. Як називають людей, які досліджують космос, але не літають туди? Правильно, астрономи. Як астронавти їдять у космосі? Ложкою та виделкою. У спеціальних тюбиках вони не їдять. Правильно, у спеціальних тюбиках. Чому космічні скафандри білі? Щоб астронавтів було видно, щоб захищати від спеки, бо немає іншого кольору. Правильно, щоб захищати від спеки. Яке найвідоміше сузір'я на небі? Правильно, Велика Ведмедиця. У якому місяці відбувається зорепад? Правильно, серпень. Чи можна знайти на землі зірку, що впала? Правильно. Ні. Вітаємо! Ти чудово впорався!